Всіх вітаю на каналі Українська Господиня. Сьогодні я вам покажу рецепт пісного білого хліба. Для приготування хліба нам буде потрібно розсіяне, пшеничне борошно, цукор, вода, тепленька, олія. Сіль та дріжджі. Дріжджі я беру такі сухі. Якщо брати свіжі дріжджі, то треба буде 30 міліграмів. Ось такі дріжджі дуже хороші. Мені вони дуже подобаються. Їх треба буде зараз насипати у теплу водичку. Обов'язково має бути водичка тепленька, щоб вони підійшли. Насипаємо дріжджі в водичку. Типаємо 5 хвилин, що вони підійшли, спільнилися трішечки. І так, дріжджі в нас гарненько, підійшли. Будемо замішувати тісто. борошно наливаємо дріжджі з водою. I really do believe in you sí. okay. Christmas is when it it's you love start without you never start without you Christmas is all about you trees The smell of chestnut boiling under heat, and I remember dreaming, buried in a comfy blanket that I will never forget. When I was waiting for the snow to fall to make a giant snowman, my heart was singling over and over. Таке тісто у нас виходить, кладу його назад у миску, накриваю та ставлю у тепле місце, тісто трішечки підійшов. Я буду перекладати у форму. У мене ось така форма. Я вже її давно використовую. Машу її Оли. Christmas is all about you. I see everywhere around the I see if we were around Paris of December. Can you feel the joy when Santa Claus comes to town? Santa Claus has come to town. Have you wrote your list to keep up for good?

I was waiting for the snow to fall to make a giant snowman. My heart was singling over and over. I won't forget the snowman, I won't forget those years, an amazing time. I this will forever be the one deserved Christmas